Всім привіт! Сьогодні покажемо вам Mercedes ML 270, 163 кузов. Такі в нас проблеми, як ми мучимося з блоком ESP і блоком ABS. Дуже важко рішити таку проблему. Уже блок мінявся. Тут ми його і паяли. У нас постійно не, ну, світить АБС, не гаснеть він ніколи. І проблема у нас більшість помилка це клапан А7, А3. Ну, оці у нас три такі помилки. Блок АБС ми вже поклали другий. І все те саме у нас не включається повний привід, не включається система ESP і так далі. Ну, в общем, отако, бачите. Зараз покажу вам. От заводимо автомобіль. Так, і от це все в нас світить. Braken, бас ESP, ATS і ABS. Так, що будемо робити? Ми перевіряли вже питання на цім блокові. Комп'ютер поки не бачу смисла підключати, бо ми знаємо, які там помилки висять у блокові. Блок цей замінили, перебирали його гет, перемастили клапана, всі почистили. Ну, не знаємо, що робити. Вже проводка вся розривалася і так далі. І поки що проблема лишається та сама. Хотілося б все почати спочатку. Подивимося питання при нагрузці. Цей блок ESP, у нім якісь гляки. Покажу вам другий блок також. Так, от такий блок. Бачите, блок вже розібраний. Тут ми вже ковирялися. В общем, тут у нас згорів. Де він? Так, зараз я вам покажу. А, от тут у нас згорів діод. І взагалі його просто пополам він тріс. Либо було якесь замикання. Даже не знаю, плату ми пропаювали. І так далі. І нічого в нас так і не запрацювало. Хочемо замовити сюди діод, вернути цей блок, який був. В общем, з комп'ютера у нас не включається ніякий клапан, ніякий тест. Ми не можемо пройти ніякі повірки самого блока і так далі. Далі у нас моторчик також не включається, хоча він робить. К28 чи К29 це реле у нас АБС. АБС тут ісправний, моторчик гудить, проблем немає. Що тут робити, поки що не знаю. Ну, покажу вам схему цього блока, як перевірити питання. І деякі процедури ми попробуємо зробити, відключити отой блок нижній, подивитися, чи він не має клапана, ніяке замикання, особливо ті катушки. Либо вони прошивають, либо, ну, я не можу їх перевірити точно, вам покажу самий блок.
Оце блоки. Оцей блок був замінений. В общем, ми цю частину не могли відкласти, вона вся заржавіла, майже почти загнили катушки. То проблема з цим блоком 100% була. Це ми теж відключали. І, ну, відкривали кришку, там пропаювали, здирали той компаунд. Нічого це не дає, так і нам не дало результат. Хотілося б замовити ключ і вернути все-таки блок цей. Ну, рідний її 163 545 43 32 К01 блок. Бачите, контролер 4 ESP. Ну, будемо що спробувати, що я знаю. Процедура така, що ми не перевірили ні одну масу на цім блокові. Зараз відкриваю схему, вам покажу. Так, от наша схема цього блоку. Так, це у нас блок АБС. Ми бачимо ці клапанки. Скільки тут є, бачите, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 катушок тут, в общем. В общем, що нам треба зробити? Якщо дивитися на ці катушки, то все одно тут є десь питання обще, має бути. В общем, я читав форуми, що попробуйте відключити фішку і перевірити на 48 вроде би, пінові, чи є там 12 вольт з самого цього блока. Не подивимося, чи тут чи 38, чи 48. Який з них, я не знаю точно. Зараз будемо читати форуми ще. Може бути 46-й, да. Бачите, 46-й пін, скоріше всього, а далі управляння мінусом. Оце і є общий, бачите, провод. 46-й пін. Далі що ми перевіряємо? Це релюшка, бачите, тут К100. Ну там не знаю, К28 чи на 29 на схемі. Ну, побачите в монтажному блокові. Далі дивіться, я запускав діагностику з блока. Нема у нас вообще не, ну, нема команд ні на реле, ні на який клапан і так далі. Не знаю чого. Дуже дивно. Так, що ми будемо перевіряти? Ми тут, бачите, 40 амперний предохранитель F27. Бачите, він приходить на 24 48 номер. Тут, бачите, R3, це red, це у нас червоні провода. То це ці два провода. Бачите, ми вже перевіряли їх. Бачите, це у нас прямий плюс на блок. Бачите, клеми 30 рахуємо. А далі подивимося маси. Це схоже, що є маси, напевно, оці, бачите, тут якийсь провод такий, як коричневий чи ні, не знаю точно. Так, <clears throat> це основне питання блока, бо більше я не бачу питань таких на блок. Далі клема 15, де в нас цей блок запускає. Ми теж перевіряли його. Бачите, це в нас F22. Через 15 амперний подає на номер 14. Blue, це у нас що, білий провод, чи що? Blue це синій провод. Так, далі що ми ще робимо? Оцей основний, який це клема 30, який запитує цей блок.
Це датчик рульового колеса теж у нас било помилки. Ну, в общем, нас дуже цікаво перевірити питання на блок і перевірити, що приходить з цього 46 номера. Це вже з блока ESP цього. Бачите, це блок ESP, а це блок у нас ABS. Як ці клапана перевірити, не скажу, вони там запаяні. Ну, я не знаю, у них теж попала корозія. Ми купили блок, і там все заржавлене всередині, ну, де ізоляція. Либо замикання цих клапанків, точніше катушок, або не знаю, щоб перевірити ці клапана на АБС, то покажу, що робити. В общем, от клапан, який ми вірвали з АБС. Ми його накидаємо на клапан, і він має клацати. Сюди подаєте більше 12 вольт. Можна і 30 вольт подавати, можна подавати 25, ну хороший ампераж. Клапан має щолкати. Якщо він не щолкає, то він у нас заклинивший. Це вже перевіряється на самім АБС. Ну, якщо відкрутити от електронну частину цю, зараз я вам покажу. Вот состояние, стан цього блока. В общем, тут було у нас по двох клапанах А7 і А2 вроде би. Не знаю, як їх считати. В общем, ми клали і справді два із них, взагалі тут так і лишилося, це все закиснуто було. То ці у нас клапанки взагалі два не щолкали. Ми замовили другий АБС, почистили, ну не перевірили оці клапанки. Ну, думаємо, що це скоріше, що в електриці проблема. В такому стані це все було пожалено, ну це вже, бачите, відчищене трошки. І в тім блокові не знаю, чи заходить сюди вода під ці катушки, чи ні, не скажу вам. Ну, давайте пробуємо ще перевіряти маси на блокові. І от бачите, основний у нас маса це 23 47 номер. Ну, це баун коричневий. Що тут у нас якийсь на це я навіть не знаю, який колір, чесно. Ну, пробуємо. Ми не перевірили єдине, що маси на цьому блокові. Перевіримо їх під нагрузкою, а там вже буде видно, що робити далі. І будемо перевіряти на цьому 46 номері. Обязательно відключити фішку від цього блока і перевіримо справді, що є на цьому 46 номері. Так, ну пробуємо. Пробуємо зразу, я щоб це не коротнув. Отут у нас має бути питання. Лампочка світить у нас повніший накал. Проблем тут не бачу. Так, давайте далі дивимося. Так, ще раз перевіряємо. Коротше, тут 47 23 номер. Так, от є, бачите, питання є хороше. І давайте попробуємо сусідній провод. Теж є. То ми бачимо, що проблем не бачу тут. І ще один плюс перевіримо.
Тоже питання є. Так, тут все хорошо. Це ще раз перевірки, так, щоб ми знали, що робити. І ще перевіряємо клему 15. Перевіримо теж також під нагрузкою. Так, далі на схемі Blue це синій провод, 14 номер. Щоб не забивати піни, у мене є маленькі голочки, але я стараюся ззаду роз'єму втикати їх, тому що сюди, якщо її втикнути, потім може бути поганий контакт на блокове або дотягати пін його гнути. Пробуємо, кладемо лампочку, пригрузимо і подивимося, чи буде в нас світити воно повний накал. Подивимося, чи є хороша клема 15. Так, підключив лампочку і включаємо зажигання. Так, також бачимо, що лампочка світить повний накал. То питання повністю є на цім блокові ESP. Проблему ним взагалі не бачу. Ну, ми точно будемо встановлювати той блок. Ну, не знаю, попадеться на відео чи ні. Ну, з клемою 15 все хорошо, проводка у нас перевірена, то цей блок у нас все хорошо. Так, далі читаю форуми. Багато хто пише, що теж дуже мучаться з цими проблемами, то з цього блоку показано, що тут должно виходити на 46 ножки. Ну, тут вже у нас буде номер 2, бачите? То ми можемо і відси взяти, перевірити, що виходить з блока. В общем, тут має бути плюс у нас, бачите? Давайте зараз перевіримо, чи справді він виходить з блоку. Тоді я під'єднаю комп'ютер і покажу точно, які помилки у нас. Помилки у нас клапан А7, наприклад, там А3, А8. В общем, ну, в мене підозра, що з цим блоком є такі все-таки проблеми. Чистка, не знаю, поможе вам чи ні. От забули ми одну процедуру перевірити, це як накинути оцю катушку і пощолкати, подивитися, чи самий АБС не клине оці клапана у нас. Ну, пробуємо. 46 номер, тут у нас на другий номер буде. Провод у нас тут даже, що це? Оранж. Що це у нас? Так, навіть не скажу, не знаю. Ці англійське, бачите, по дві букви. Ну, подивимося там по цвіту. Коротше, 46 номер. Шукаємо на фішки номер 2. Так, ну пробуємо. Так, знайшли ми 46-й пін. Провод тут якийсь помаранчевий. Щось такого, бачите, плану. Або жовтоватий такий. От, бачите, він плюс це мінус і третій провод своєї другої фішки. Так, давайте включаємо, дивимося. Тут у нас 0 поки що, бачите? Вам нічого не буде видно. Взагалі нічого не видно. Ну ладно. Давайте пробуємо, включаємо. Зажигання на одній пише, що там 2,8 вольт на форумах. Включаємо запалювання. І дивимося, що у нас тут є. Так, включаємо.
Да, тут 2,8 вольт. Так само і на форумах пишуть, що тут має бути 12 вольт, а є 2,8, як би вам показати? Ну, не видно і все. Ця контролька так світить, що капець. Так, ще раз попробую. Ну що це воно? Нічого не видно вам. Далі давайте я попробую відключити блок АБС, перезагрузимо систему і подивимося, чи підніметься там вольтаж. Так. Далі що я роблю? Дивіться, здьоргуємо фішку з блока АБС. Виймаємо її. Так. Так, зняв я фішку, бачите, з блока АБС, бачите, і перевіримо опять, що у нас тут є. Так. Включаємо повторно. Так, і подивимося, чи підніметься вольтаж у нас. Все те саме, 2,9 вольт. В общем, чому це зробилося, ми знаємо точно, що в тім блокові старім там були замкнуті катушки, бо там була вода і так далі. Схоже, що повредило цього блока ESP теж. Немає питання тут. Перевіримо ще на других номерках. В общем, з цього блока в нас не виходить питання. Що робити, поки не скажу. Ну, бачите, електроніка, все вмирає. За счет того, покажу вам, чому вони не зробили резинку, зараз покажу. Вот тут, якщо ви хочете, щоб цей АБС у вас робив довго, якщо у вас свіжа машина, рекомендую це все вичистити, цю ржу, і нанести дуже великий слой герметику. Ну, він може у вас розтікатись, ну бажано закатити і повністю нанести хороший герметик. Victor Ace, він хороший. І повністю по колу це змастити, то ви не будете мати проблем ніяких, у вас не будуть вилітати блоки і так далі. На всіх АБСах є резинки, чому тут їх немає, не придумали, я не знаю. Бачите, заходить сюди корозія, це вже вичищений блок. Тут було все зажавлене, ми не могли навіть цю кришку. Лишилися, бачите, три катушки, так і лишилися у нас на цих клапанах. Воно наскільки було все в ржі і аж солі. Це від зими соль проходить, вода, влага, і от таке у нас такі проблеми. Це 100%, бачите, що висаджує того блока, коли коротить одна із катушок, то вибиває либо мікруху якусь, не знаю, чим воно там управляє, але ми будемо ремонтувати той блок старий.
Хоча даже я поки даже не знаю, що робити. Поки от такі показники. На цьому пінові у нас не появляється напряження. Перевіримо ще на всіх питаннях, які йдуть на блок, і там вже будемо робити якісь виводи. Все, поки що на цім все. Якщо буде ремонтуватися блок, то ми щось ще покажемо. Якщо ні, то буде лише заміна цього блока. Може, будемо надіятися, що той блок у нас нижній робочий, бо ми його брали як беушний, ну, стан такий, 50 на 50, ми вичистили, але не було там такої ржі і так далі. Все, поки на цім все. Всім дякую за увагу. Так, ну що, замовили ми вже третій блок. Отакий. <laughs> І, коротше, от ми знайшли причину. Бачите, тут діодна щотка, вона в замкнутому стані. То ми зараз складемо такий діод, ну, совєтський. Не знаю, буде це робити чи ні, ну, клали на машину, вроді все потухло, <laughs> да. І тепер також відновимо цей рідний блок, який був. Ми просто розібрали, то побачили, що він вже загорівший. От, бачите, по цим. То у нас самий виновник всього цього, то це електромагнітний клапан. Два були в замиканні, була вода, воно видно, велика нагрузка проходить через цей діод, і він вигоряє. Ну, покажемо вже на машині це все, а там вже покажемо по їзді. Так, ну що, помилок у нас немає в АБС, пробуй заводи. Так, і все, гірлянда у нас погасла. Ну, ми йдемо, попробуємо поїхати, потестувати. Все-таки була проблема у нас у щотному діодові, він пробитий був. Поки що все добре. Ну, вичислили на третьому блокові, прийшлося діоди перевіряти, бо на 46-й ножки 2,8 вольта. Має бути все-таки 12 вольт. Все, всім дякую за увагу. Так, ну що, включили систему ESP. І зараз будемо пробувати, як на ісправній АБС піднятися по таким болоті. Так, пробуй, Віталь, пробуй. Нічого собі, капець, бля, та ти що, ми? Та ти що, ми оце їдемо, нічого собі. Давай, але підмочило, бачиш, ще ми.
Маленька заводюга.
Угу. Да, ну капець, та ти що ми, та це танк. Да, вот повністю ісправний АБС, ну їде все чітко. Запаяли ми, коротше, діодну підкову. На той діод в блок поставили. Ну, може, приложу фото. Так все добре, стабілізація робить. Ну, машина проходима дуже. Ну, без АБС вона, звісно, не їде. Ну, дуже чітко. Все, це точно на цім відео все. Проблема в нас діодна щотка постійно вигоряла. Ну, точніше, не блок у нас коротили катушки у блокові самому АБС, де трубки. Так все замінили, все хорошо. Поки що будемо тестувати. Все, на цім відео все.